Коли мене визнали потерпілою стороною, адвокат надав клопотання до слідчого, щоб надали нам на повторну експертизу. Нам її не надали. Слідчий не відповідає ні на дзвінки, а якщо відповідає, він хамить, він грубить, він від мене трубки він точно не бере. Ні разу до мене частина не позвонила. Е, Один раз ні, позвонили, представник військової частини подзвонив, е, прислав е, моєї дитини документи. Оце кіпа бумаг за п'ять місяців. Оце все, що в мене є, що я добивалася. Ну, зупинилась на те, що вона е, сама себе вбила. Мала готувати вечерю і чекала, поки всі розійдуться, і зробити собі постріл. Я цього я не вірю в це. І, і не буду вірити м, до кінця своєї, наверно, смерті.